Зміни курсу долара на його попит не вплинули. Так кажуть експерти і констатують, що українці і далі охочіше купують європейську валюту. За словами економічного експерта Сергія Фурси, серед основних причин недовіри українців до валюти США нестабільна ситуація в американській економіці через політику Дональда Трампа. Також євро зручний для людей, які планують витрати за кордоном, подорожі, навчання або покупки в магазинах. Деякі українці купують одночасно і долари, і євро. Так вони готуються до будь-яких сценаріїв. Альтернативним способом збереження заощаджень, крім купівлі іноземної валюти, залишається інвестування в цінні папери. Цей спосіб навіть кращий, бо дозволяє не просто зберегти свої кошти від інфляції, а ще й отримати прибуток. Зараз українці активно купують облігації внутрішньодержавної позики. Крім заробітку, це ще й допомога армії.
сто мільярдів гривень українці купили ці облігації. Половина цих ста мільярдів – це доларові О В Д П, доларові облігації.